Вода те, без чого не зможе існувати жодна жива істота. Проте вона водночас є одним з факторів передачі багатьох інфекцій бактеріального та вірусного походження.
Вода має бути безпечною за мікробіологічними показниками, тобто безпечною в епідеміологічному плані, щоб споживання води не могло викликати розвиток якихось інфекційних захворювань. Також вона має мати безпечний хімічний склад, тобто не містити собі певних шкідливих хімічних компонентів або концентрації хімічних речовин, які будуть перевищувати допустимі нормативи.
Якщо вода чиста і після її вживання не виникає ніяких симптомів з боку шлунково-кишкового тракту, ймовірно, що вона не несе ніякої загрози. Але спеціалісти рекомендують звернути увагу на певні ознаки.
Якщо вода має певні зміни у кольорі, якщо вона має певні зміни у е, таких органолептичних запах, присмак, колір, каламутність, вона потребує дослідження. Проте не всі показники і забруднення води може мати якісь такі візуальні ознаки. До прикладу, ті самі нітрати, вони не будуть змінювати ні запах, ні присмак, ні забарвленість води, але таку воду потрібно дослідити, якщо ви хочете знати саме вміст нітратів.
До слова, серед людей побутує міф, що якщо після кип'ятіння з'являється накип, то вона неякісна. Через це багато хто утримується від вживання води з крану. Проте фахівці заспокоюють.
Серед львів'ян побутує міф, що якщо вода дає накип у чайнику, то ця вода погана. Але це не так. Якщо вода дає вам накип у чайнику, це означає, що ця вода має високий рівень мінералізації. Вся вода, яка в нас є у Львові, вона є зі свердловин, з артезіанських свердловин. Ці свердловини ми, ми завдячуємо тим, що в нас вода саме з-під землі, тому що в нас немає поверхневих джерел водопостачання у місті. Відповідно, ми її піднімаємо з землі. Вона є чиста, ми її не чистимо, ми лише знезаражуємо.
Враховуючи сьогоднішню ситуацію, багато хто робить заготовлення води в укриттях. Якщо це вода від заводського виробника, термін придатності може бути дуже довгий.
Якщо ж люди самостійно починають заливати в не завжди стерильну ємність там перекипячену воду або звичайну воду з крана, то важко сказати, скільки часу вона може зберігатися. Тобто, якщо, ну, зокрема, там ми говоримо, в термоса люди кипячену воду наливають, чи в якійсь ємності, то до трьох діб гарантовано з нею нічого не відбудеться. Далі можливо проникнення різноманітних мікроорганізмів, можливо контакт з пластиком, з поверхнею того терміс, термоса. І якщо це сама проста водопровідна вода, ну тоді вже виникають сумніви стосовно її якості і, можливо, її використання лише як технічної води.
Окрім того, потрібно бути обережним із водою, яка тече з джерела.
В першу чергу, якщо ми говоримо, ми набираємо воду в джерела, ми знову ж не знаємо, чи є там мікроорганізми, які можуть викликати захворювання, чи їх там немає. На початку війни, коли, звичайно, виникла така загрозлива ситуація, то ми проводили просто моніторингові дослідження джерел, з яких люди найчастіше набирають воду. І більшість виявилося так, дійсно абсолютно безпечні для вживання, але в той же час багато джерел виявилося, що воду можна пити, але виключно після кип'ятіння.
До слова, саме кип'ятіння – найкращий метод знищити всі небезпечні мікроорганізми, які у ній можуть міститися. Ірина Цвігун, Андрій Турянський. ПравдаТУТ, Львів.